Всім привіт, Ерик. Ми зараз біля стадіона на великах. Зараз, хоч ми вже трохи покатались, але все одно зараз ще почнемо. Зараз подивимося, тут вроді можна біля стадіона якраз. Ух ти ж, горбаки ці ще. По горбаках неудобно їздити з однією рукою. А то падать постійно можна. Мерик воно вже поїхав вперед. Зараз буду його доганяти. О. Тут має бути навколо стадіона якраз ще ось дорожка є накатана. Хтось або ходить, або їздить тут за Америку. Та ні, тут усе ж одиночно. Ага. Ти там де, Америк? Може наперед переїдеш? О, наконець-то обігнав. Мерик, тоді на самий стадіон заїдемо, там вроді теж має бути де, як покататись. Там ж вроді дорожки є. А? То зараз доїдемо та й тоді до заїзду та й заїдемо на нього. Без рук ще й їздить. Оце він безстрашний. Безстрашна людина без рук їздить. Так. Сподіваюся, я тут зараз не впаду. Ай, ні, не вийду однією рукою держатись. Неудобно трохи. Тут ось так, такий стадіончик ось. Видно, що тут хтось вроді займається. А з того боку, ну якраз вроді є, видно, що дорожки є.
В общем, зараз, народ, підійдемо на ту сторону, і я включу тоді камеру для вас. В общем, він воно там. Зараз на скорость. Тут якраз постараюся. Тут ось асфальт біля цього. І тут зараз проженеться. Сподіваюсь, нормально скорость набере. Тут якраз ще й по краю. Видно, що теж ще хтось їздить, а то там трохи накатаного є. Мирик, швидше! О, під'їжджає. Що, все? Я думав, ти до кінця проїдеш.
Та ні, а що ти хочеш?
Та нічого, я просто ось тебе.
Ні, ти ти знімати на скорость.
Ага. Та я тебе вже зняв.
Готов коня.
Як там Don't push the horse? <laughs> Да, Мирик? Так, в общем, зараз ще трохи віддихнемо, та й тоді далі поїдемо. Думаю, ще десь вам познімаю. Да, Мирик? Так що, Мирик, де ми? Далі їздимо. Акуратно. Ух, скіндрин. А! Педалю об цю. От Мирик. Ця педаль у мене і так єлі держиться.
Головне, як морозиво, то нормально.
Ага. Бо ти б рядом зі мною тоді наїхав.
Нормально?
А, да.
Попав.
Та яке паузу, зараз поїдемо та й перевіримо.
А, ти не старий.
Вот іменно, а то ще, ще раз у мене чуть не вріжешся. А, тут, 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 тут. А, приїхав ти, Мирик. Ні, тут усе. Зараз побачиш. Тут усе, що. Я б тут то- точно впав би. Уху. Вертаємося вже додому. Добре, що сонце поки що сховалось. Не так жарко. Мирик, як завжди, попереду.